Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити котлетки. Котлетки такі, як раніше робили в столовах. Побільше комбікорму, поменше м'яса. О, значить, у мене тут фарш, це цибуля з чесничком, це картопелька і хлібчик тут, булка. Півбулки перемелено, чотири яйця у мене тут. Я вже не показувала, як я мелю, що, що перемелюю. Ну, а зараз будемо щас, оце щас додаємо сюди соли за смаком. О, ще треба поставити сковорідочку. Так, додаю. І буду зараз вимішувати. Зараз я поставлю сковорідку, хай гріється. І так, сковорідочку поставила, хай гріється. І тепер будемо вимішувати наш фарш. Нашу цю всю суміш. Ось так. М'яска тут не багацько, багацько, зато комбікорму, як я кажу. Але мені такі котлетки дуже подобаються. О, і ось так вимішуємо його гарненько, щоб було все смачненьке, держалося купи. Повернула. Ось так. Гарно перемішаємо, а тоді ще от зробимо з нього трошки поотбиваємо. Так, і тепер отак ми його будемо відбивати, щоб він трошки зробився таким. Ось так. І так, фарш я відбила, як бачите, він зробився такий плотненький. І тепер, що я хочу зробити? Зараз я трошки змащу столика олійкою, отак. Для чого я так роблю? Видно вам там видно, да? Значить, що я буду робити? Я зараз буду формувати котлетки такі. Просто-напросто так, як їх формували. Ось так беру. Раз, вже трошки більшенький. І формую такі котлеточки.
Ось так. Приблизно набираю так жменькою. Раз. Щоб приблизно були однакового розміру. Сковорідка вже гріється. Ось так. Все, нашкрібала ще на одну. Ось так. О! І тепер що далі я буду робити? Десь у мене повинні бути сухарі. Не приготувала, але, але, о, є сухарики. Беру дощечку. Видно, воно. Ось так. О, де ти сунешся? О, отак. Так, тепер насипаю на дощечку сухарики. Беру ось так ножа і отак прикачую їх трошки в сухариках. І тепер ось так формую котлетки. Це я колись ходила, мама мене робила в столовій. Я ходила туди до їх, заходила. Ішла з школи, заходила і бачила, як там робляться котлетки. Такі. Ну, дома практично ж так ніхто не робить, бо дома стараються зробити, щоб вона була така котлетка, як котлетка. Ну, а там робили ж такі, ось такі формували. Не товсті, тоненькі. І ото, отак викачували їх. О. І формували отак ножом котлети. І жарили тоді. Жарили їх швидко, бо в їх практично м'яса як такого не було. Що там? Що там в тому м'ясові було? Нічого не було. Ні, ну м'ясо то було, я не скажу, що не було взагалі. Було. Але ось так. Ну, зато вони такі смачні були. Було мама готова вдома. Ні, не такі. Столові добріші. Дома ж вона, звісно, так не готувала. Як то.
Ось так. І тепер буду жарити. Класти. Як пожарю, тоді покажу. І так, смажаться наші котлетки. Зараз будемо їх перевертати. Дивіться, щоб не сказали, що вони там розпадаються або щось. Дивіться, ачики. Все нормально, не пристають. Ось такі вони піджаристі, гарненькі котлетки. Ось так. Все нормально. Як жаряться, будемо бачити. І так, друзі, котлетки я пожарила. Отклала ось. О. Такі вони получилися в мене. Бачите, такі гарненькі, смачненькі. Ось такі вони раніше були, трошки підрум'янила, ну нічого страшного. І ось такі вони всередині пропечені, гарні, смачні. Так що повного рецепту я робила все на око. Повний рецепт я напишу під, під відео. О, так що ось так. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.